двадцять другого лютого дві тисячі двадцять четвертого комунальне підприємство «Послуга» отримало два сміттєвози із заднім завантаженням з об'ємом бункера одинадцять кубічних метрів та з боковим завантаженням з об'ємом бункера вісімнадцять з половиною кубічних метрів. Кошти майже вісім мільйонів на придбання спецавтівок, відповідно, це три мільйони чотириста п'ятдесят тисяч та чотири мільйони триста п'ятдесят тисяч гривень виділено з міського бюджету. І все на перший погляд законно. Тендерні закупівлі через Прозоро. Їх розпочато четвертого січня цього року. Дотримання всіх вимог, проплата, якби не але.
Як на мене, моя думка, тендер – це, вірніше, словосполучення. Провести тендер – це вкрасти гроші. А словосполучення провели тендер, гроші вкрали – це слова синоніми. А ще є прилуцькі такі вислови тендеритись. І вже оттендерились. Тепер щодо технічних умов, характеристик покупки автотехніки для Прилук, для комунальних підприємств. І це стосується не лише комунального підприємства «Послуга». Після прийняття бюджету були гроші виділені для придбання техніки на комунальне підприємство «Послуга», на комунальне підприємство «Міськсвітло». Був оголошений тендер. Спочатку для послуги. Тож ці дві одиниці, які були в технічній документації, якщо б це був відкритий і прозорий тендер, то вони були б стандартні, без умовних таких обмежень, умовних, на яку б зайшли попередньо, це моя думка, попередньо узгоджені товариства.
Умовні обмеження тендеру: сміттєвози мають бути виключно дві тисячі двадцять четвертого року випуску. Цієї вимоги дотрималося комерційне підприємство «Альфатекс» з Кременчука. Скоріш за все, їхня техніка крутіша за інших виробників.
Для спецтехніки, ну, абсолютно неважливо, двадцять четвертого, двадцять третього. Тим більше, що, знаючи господарність, через чотири роки вона буде списана і здана на металобрухт. Тому оці обмеження, ну, вони є обмеженнями і виключно для узкого кругу учасників.
Не менш цікавою є й ціна тепер вже прилуцьких сміттєвозів. Нагадаємо, це три мільйони чотириста п'ятдесят тисяч та чотири мільйони триста п'ятдесят тисяч за штуку. Наскільки вона ринкова?
Виписано об'єм бункера на одинадцять кубов, ну, одна машина на одинадцять, інша на вісімнадцять. За, я б не полінився, зараз не так важко Зайти в інтернет, знайти подібні пропозиції. І стандартна пропозиція – це дванадцять кубов. Вартість, скажімо, дванадцятикубового сміттєвоза на шасі Даюн коливається від три мільйони сто і нижче.
За умови раціонального підходу місцева казна мала б зекономити на спецавтівках солідну суму.
Я до останнього вважав, що тендер по послузі буде відмінений і проведений по новому. Але, ну, на мою думку, близько вісімсот, вісім мільйона перемогли. І здоровий глузд переміг.
Аналогічна ситуація з тендером по придбанню автовишки для комунального підприємства «Міськсвітло». Знову ж ті фігуранти та завищена вартість спецтехніки.
Проводило тендер і Міськсвітло на вишку, не повірите. Також фірма із Кременчуга. І з пропозицією, і виграла, перемогла на три дев'ятсот. Коли був піднятий депутатами крик, хай щодо вартості техніки безпосередньо на послугу, Міськсвітло відмінило термін, термін, тендер і оголосило новий. Пройшов термін, і опять переможець та ж сама фірма, але з пропозицією три мільйони триста сімдесят вісім, мінус п'ятсот тридцять тисяч. Раніше, це, мабуть, з півроку чи рік назад, Прилуки тепловодопостачання закупляло е, мулосос. Не повірите. Та ж сама фірма Кременчук виграла тендер.
Цифри говорять самі за себе. Міська влада переплатила за сміттєвози. Такі управлінські рішення стосовно поповнення парку техніки комунальних підприємств міста не поодинокі. Казна Прилук міліє не на один мільйон. Про це відкрито говорять посадовці, які зіткнулися з відмиванням бюджетних коштів.
Тиск, який здійснювався на мене особисто, як на керівника, з метою е, впровадження в життя деяких управлінських рішень, він призвів до того, що мною було написана заява на звільнення з поста директора комунального підприємства «Послуга». Питання ці були висвітлені в моєму депутатському зверненні. Воно стосувалося цілого комплексу питань по житлово-комунальному господарству, практично по всім підприємствам, в тому числі і «Послуга». І насамперед хотілося б наголосити, що економія і Грошовий еквівалент, який би дав змогу зекономити бюджетні кошти, вони варіюються десь від семи до десяти мільйонів гривень. Це е, ті гроші, які беззаперечно могли б в першу чергу направитись на посилення наших збройних сил, нашої обороноздатності. <clears throat> Ці пропозиції не були почуті керівництвом міста.
Коли кожного дня, майже кожного дня, в Прилуках на, біля Соборної площі проводжають хлопців в останню путь, е, коли похилі люди, молоді люди збирають по десять гривень, п'ятдесят, сто гривень, інші з утра до вечора, в робочий час з восьми до п'яти, до сімнадцяти, думають, як оттендеритись. І я впевнений, що вони оттендеряться. На сьогодні у бюджеті міста близько двохсот мільйонів. І я з усією впевненістю повірю і можу запевнити, що вони оттендеряться. То ми маємо цю ситуацію, яка є.
Ситуація, яка є. Новенькі сміттєвози для комунального підприємства «Послуга», придбані за завищеною ціною та за всіма правилами закупівель «Прозоро», стоять просто неба на території комунпідприємства. Чи скоро виїдуть на маршрути та скільки будуть в експлуатації, покаже час.